Законодавство потребує змін. Повномасштабне російське вторгнення в Україну є не тільки міжнародним злочином. Десятки тисяч кримінальних справ зараз відкриті щодо тих звірств, які накоїли та продовжують вчиняти рашисти. Саме через це правники Хмельниччини зібрались, аби обговорити проблеми в цій галузі.
Чинний Кримінальний кодекс України здебільшого був розроблений під злочини або кримінальні правопорушення, які вчиняються нашими військовослужбовцями. Але на сьогоднішній день більш гостро для нас стоїть питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності військових злочинців саме з боку агресора Російської Федерації. Тому, безумовно, що в цьому контексті Україні потрібно більш активніше адаптовувати своє законодавство до тих міжнародних конвенцій, які спрямовані на боротьбу з військовими злочинами. І, очевидно, в першу чергу будемо обговорювати ці питання.
На думку прокурора Хмельницької області, змін мають зазнати і інші норми законодавства. Зокрема, мова йде про махінації із гуманітаркою, незаконне переміщення наших громадян за кордон та інше.
Є проблематика стосовно територіальної підслідності і подальшому підсудності цих кримінальних проваджень, тому обговорення актуальне. Крім того, доречно є впровадження нових систем, зокрема відеозв'язку, спілкування з потерпілими неповнолітніми, забезпечення їх прав та мінімального травмування, ведення зелених кімнат. Також є ряд злочинів, якими оновлено кримінальний кодекс. Зокрема, це злочини, пов'язані з незаконними оборудками з гуманітарною допомогою, переміщенням незаконним наших громадян через державний кордон.
Для цього українські законотворці та правозахисники можуть використати досвід іноземних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки.
Ми будемо говорити про систему взаємодії американської судової системи з системою правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки для того, щоб запозичувати корисний досвід. Ми будемо розповідати про наші системи, наші методики. І сподіваюся, що в процесі діалогу, обміну досвіду ми зможемо виробити певні алгоритми вдосконалення українського законодавства і адаптації його під зарубіжний досвід, в першу чергу під досвід тих країн, які входять в євроатлантичні структури.
За словами американських правників, Сполучені Штати свого часу стикались із такими ж проблемами, коли була війна у В'єтнамі.
I'm going to share that in a few moments.
Ситуація в Україні є досить складною і унікальною. Я не буду лише ділитися досвідом Сполучених Штатів, я також планую поділитися досвідом, як це відбувається в інших країнах. Основною ідеєю є те, що ми приїхали сюди не лише ділитися досвідом, ми приїхали сюди також вчитися, тому що український народ має дуже багато чого навчити нас. Оце ключовий момент.